Інформаційні підсумки четверга п'ятнадцятого червня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Квартири в подарунок. Ключі від помешкань отримали дев'ятеро комунальників та працівників соціальної сфери. Канікули з патрульними. У парку імені Франка для школярів влаштували розваги та активності. Вільна мама. У Хмельницькому розширили кількість локацій, де працює альтернативний дитячий садок. Дев'ятеро хмельничан отримали сьогодні ключі від помешкань у Хмельницькому. Із них семеро – це працівники управління праці та соціального захисту населення. Вони проживатимуть у нових однокімнатних квартирах, що у мікрорайоні Гречани. Ще двоє працівників У М К «Центральна» отримали ордери на заселення в гуртожиток. Ірина Муляр розповість детальніше.
Світлана Демчук більше десяти років працює в управлінні праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради, а загалом у цій сфері більше двадцяти років.
Це різні напрямки. Це соціальні допомоги, це підтримка військових, наших захисників, захисниць. До певного терміну ми працювали з малозабезпеченими сім'ями, з внутрішньо переміщеними особами. Зараз працюємо з громадськими організаціями, які займаються волонтерством, підтримкою внутрішньо переміщених осіб. Це поклик душі. Планую так і працювати надалі з людьми, надавати допомогу в межах моєї компетенції і наскільки я буду потрібна суспільству.
Сьогодні жінка отримала ордер та ключі від квартири, що в одній із багатоповерхівок у мікрорайоні Гречани. Її сусідом стане Руслан Бітюков, який також працює в управлінні праці та соціального захисту населення.
Зараз я начальник відділу програмного забезпечення. Підтримання безперебійної роботи програмного забезпечення, комп'ютерного обладнання. Тут просто, ну, цікаво працювати. Ми впроваджуємо нові інформаційні системи для виплати громадянам допомог. І виходить, там різні проблеми, приходиться в Київ їхати, там спілкуватися з розробниками, з міністерством.
Загалом у нові квартири поселяться семеро працівників управління праці та соціального захисту населення, а двоє працівників У М К «Центральна» отримали ордери на заселення в гуртожиток.
Це житло, яке отримує працівник на момент, коли він працює в управляючій компанії. Якщо він звільняється, відповідно, він втрачає право на проживання в цьому помешканні. Ну, але це люди, які працюють багато років, працюють дуже серйозно, неодноразово долучалися до різноманітних заходів, пов'язаних, скажімо так, з ліквідацією наслідків терористичних атак і так далі. Тому я впевнений, що вони далі будуть працювати. Ну і коли минає п'ятирічний термін Вони мають право на приватизацію цього житла. Ми продовжуємо дуже хорошу і правильну традицію підтримки наших працівників. Це все фахові працівники, які працюють на те, аби Хмельницький ставав кращим і аби Україна ставала кращою. Ну а я сподіваюся, що ми будемо мати можливість таку традицію продовжувати і далі, для того, щоб максимально мотивувати людей на якісну результативну працю.
З дві тисячі шістнадцятого року ключі від помешкань вручають комунальникам, військовослужбовцям та рідним загиблих героїв. Загалом до нових помешкань переїхали майже п'ятсот громадян. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому оголосили відбір претендентів на отримання стипендій кращим учням та педагогам громади. Навчальні заклади можуть подати пропозиції у Департамент освіти та науки до п'ятнадцятого липня. Персональні стипендії є щомісячними і призначаються на один навчальний рік. Розмір виплати для педагогів становить п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати. Учні будуть отримувати стипендію в розмірі п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму.
Заклад освіти подає клопотання. Є певний перелік документів, підтверджуючих про досягнення учнів. Зазвичай ці стипендії отримують діти, які мають призові місця на всеукраїнських олімпіадах, на всеукраїнських конкурсах, на міжнародних конкурсах, на третьому етапі Малої академії наук. Тобто це ті результати, які є найвищими і, відповідно, будуть отримувати п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Це буде щомісячна стипендія від міського голови протягом наступного навчального року. Орієнтуємося на цифру до тридцяти двох учнів. Також ми оголосили відбір претендентів, це премії кращим педагогічним працівникам. В принципі, тут діти будуть працювати в тандемі з педагогом. Якщо педагог підготував учня, відповідно, учень буде отримувати стипендію Хмельницької міської ради, а педагог буде отримувати премію. Отримувати документи будемо до п'ятнадцятого липня, до двадцять п'ятого липня, відповідно до положення, комісія має визначитися вже з претендентами.
Про надання першої долікарської допомоги розповіли ліцеїстам кадетського корпусу, що переїхав до нашого міста із Сум фахівці Хмельницької міської лікарні. До прикладу, як допомогти потерпілому при втраті свідомості, зробити серцево-легеневу реанімацію або зупинити кровотечу. Незабаром ліцеїсти вирушать до рідних міст на літні канікули. А в період воєнного стану, говорять медики, про правила надання долікарської допомоги повинні знати усі громадяни. Подробиці у сюжеті.
Фахівці Хмельницької міської лікарні завітали до кадетського корпусу, аби розповісти ліцеїстам про правила надання першої долікарської допомоги. До навчань залучили лікаря-травматолога та лікаря інтенсивної терапії. Вони розповідали ліцеїстам, що робити при невідкладних станах, до прикладу, при втраті свідомості.
Вільна каса, вільна каса, дев'яносто градусів рука, дзвінок другу.
І що ми робимо? Ти лежиш, не рухаєшся, ти, мені, ти без свідомості. І повертаємо ногу. Все, оце називається стабільне положення потерпілого.
Або як допомогти потерпілому при венозній кровотечі.
В даному випадку е, буде актуально рану затампонувати перев'язочним матеріалом, який в нас є, і туго забинтувати рану. Туга, натяг, натяг. Ти маєш відчувати натяг.
Треба сильніше затягувати, щоб зупинити кровотечу, щоб не було такого великого виділення крові, щоб людина не,
Якщо на вулиці це першим ділом.
не втратила свідомість.
Поруч стояла машина швидкої допомоги. Тут ліцеїсти дізнались більше про апарати, якими обладнана автівка.
Автомобіль класу С має все необхідне обладнання для допомоги населенню, так, і госпіталізації по обладнанню, по медичній апаратурі, що знаходиться в даному автомобілі. Апарат дефібрилятор, він застосовується при серцево-легеневій реанімації.
Дізнався про систему дихання штучного, як вона працює, як вона функціонує. Дізнався, які є типи машин медичних, їх там два, це Б і С. Ну і ще є А, це просто транспортувальний тип машин.
До навчання долучились більше двохсот ліцеїстів. Незабаром вони вирушать до рідних міст. А нині у період воєнного стану, говорять фахівці, про першу медичну допомогу повинні знати усі громадяни.
Тут на цьому заході знаходяться ліцеїсти восьмого, дев'ятого та десятого класу. одинадцятий клас зараз проходить, складає національні мультипредметні тести, тому з ними ми додатково проведемо дані заходи. Основна маса – це ліцеїсти з міста з Сумської області, Харківської області, Полтавської.
Від надання долікарської допомоги часто залежить успішне надання лікарської допомоги. Тобто до швидкої, до прибуття швидкої допомоги може пройти певний час. Це мають вміти буквально всі свідомі люди, в тому числі і діти.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У спортивному таборі Д Ю С Ш «Авангард» для дітей влаштували активності з хмельницькими патрульними. Запросили на захід і вихованців пришкільного табору Ен Ве Ка номер два. Діти мали можливість посидіти в службовому автомобілі та приміряти спецзасоби поліцейських, а ще дізнатися про роботу велопатруля і правила надання першої домедичної допомоги. Спортивний табір «Авангарду» наразі відвідують тридцять дітей. Ірина Аріон продовжить.
шістнадцятирічний Владислав – один з вихованців спортивної школи «Авангард». Хлопець півтора року займається боксом. З першого червня відвідує спортивний табір у закладі. Нині на одній з чотирьох локацій, які підготували хмельницькі патрульні, вчиться надавати першу домедичну допомогу.
Більше взнав для себе нового, спробував це, як правильно. Мене тут навчили, як правильно робити, ну, відкачувати людину. Кожній людині це може знадобитися, бо ми не знаємо, в які ситуації ми попадемо.
Ось навіть зараз через хвилину може хтось комусь так само стати погано, і це потрібно кожному.
На захід запросили і вихованців пришкільного табору ен ве ка номер два. Охочі приміряти спецзасоби поліцейських вишикувалися у чергу. Патрульні пояснюють, як і для чого їх використовують.
Мені подобається. Поліцейським тяжко, мабуть, дуже тяжко, але тяжело.
Звук сирени у службовій автівці не замовкає. Діти мають можливість посидіти за кермом і натиснути на будь-які кнопки.
Мені найбільше сподобалася ця кепка. І, і ра, рацію, якою передавають сигнал.
А тут патрульні перевіряють знання правил дорожнього руху для велосипедистів.
Не можна їздити завжди на бордюри, тому що там може бути якась яма, і ти її не замітиш. Не можна ї- переходити їздити на зебрі.
Ми намагалися зробити це максимально креативно, цікаво, різноманітнити локації. І хочу вам сказати, що надзвичайно велика зацікавленість у дітей на наших локаціях, особливо якщо я зараз присутня на медичній станції, то дітям надзвичайно цікаво, як надавати першу домедичну допомогу, як людини привести в свідомість, як накласти турнікет. Якщо ще декілька років назад люди не знали, що таке турнікет і що з ним робити, то зараз от уже ряд дітей сидить і каже про те, що вони вже пробували, тренувалися і мають турнікети.
У спортивному таборі безкоштовне дворазове харчування та активності щодня для відпочинку та оздоровлення.
Один з підприємців нам організував такі можливість покататися на катамаранах. Вчора наші дітки виходили до палацу творчості, там мали можливість постріляти з лука, з, в тирі з пневматичної зброї. тридцять діток мають можливість е, приймати участь в екскурсіях різноманітних, е, тренуються. Для дітей такий табір безкоштовно. В таборі працюють наші тренери.
Спортивні і пришкільні табори в Хмельницькому працюватимуть до двадцятого червня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Локацій, де надають послугу «Вільна мама» у Хмельницькому побільшало. Із трьох мережу розширили до семи. Раніше альтернативні дитсадки функціонували на базі двох приватних студій розвитку. Ще одна локація розміщувалася у приміщенні Хмельницької обласної дитячої бібліотеки імені Шевченка. Відтепер «Вільна мама» працюватиме і у віддалених від центру мікрорайонах міста, а саме у чотирьох філіях централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади.
У восьмій філії централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади запрацював проєкт «Вільна мама». Тут раз на тиждень сім'ї вимушених переселенців та хмельничани можуть на кілька годин залишити своїх дітей на педагогів та волонтерів.
Для дітей створено такий гарний простір. У нас є кімната грайлик-читайлик, в якій можуть, діти займаються, малюють, проводять активні ігри, майстер-класи.
Одночасно відвідувати Альтернативний дитсадок можуть шестеро дітей віком від чотирьох до шести років. Працюють із ними переважно студенти педакадемії. Одна із них – Вероніка Савчук. Дівчина розповіла, волонтерить у рамках проєкту вже більше року.
Самостійно вибираємо якісь прості е, орігамі з дітками зробити якихось тваринок, браслетики, патріотичні, на фронт відправляли багато малюнків і листів. Дивлячись, яка вікова категорія, таке ми з ними робимо. Якщо маленька дитинка, то ми з ними переважно малюємо там або якісь прописи можемо зробити.
Залучають до роботи з дітьми й різні громадські організації та благодійні фонди. Із подарунками та майстер-класами нині завітали до бібліотеки представники Української фундації громадського здоров'я спільно з ЮНІСЕФ.
Будемо з ними проводити таку соціально-психологічну реабілітацію діток насамперед, наше знайомство, їхні страхи, для того, щоб вони могли відчувати себе на території Хмельниччини вільними, щасливими і радісними.
Нагадаємо, ініціативу «Вільна мама» заснували ще у дві тисячі двадцять другому році представники громадської організації «Жіночий хаб». Раніше альтернативні дитсадки функціонували на трьох локаціях – на базі двох приватних студій розвитку та у Хмельницькій обласній дитячій бібліотеці імені Шевченка. Відтепер «Вільна мама» працюватиме і у віддалених від центру мікрорайонах міста, а саме у чотирьох філіях централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади.
Восьма бібліотека на Озерній, сьогодні ми в ній присутні. Також це на виставці бібліотека номер дванадцять, на Львівському шосе бібліотека номер одинадцять і в мікрорайоні Ракове це бібліотека номер чотирнадцять. І на цих бібліотеках ще не на всіх розпочата послуга, але дванадцята і восьма бібліотека вже задіяні.
В майбутньому проєкт планують запровадити ще у чотирьох бібліотеках-філіях. Крім того, збільшити й дні роботи альтернативних дитсадків. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Юні волейболістки з Хмельниччини у топ п'ять чемпіонату України. Вихованки Д Ю С Ш «Обрій» у дитячій лізі позаду себе залишили дев'ятнадцять дівочих команд. Свій найкращий результат продемонстрували у віковій категорії дві тисячі дев'ятого року народження. Восьмі місця за підсумками чемпіонату України за клубом «Епіцентр Городок» та Д Ю С Ш «Дунаївці». Дев'яті на змаганнях сімнадцятирічні волейболісти з Нетішина. Серед дванадцятирічних спортсменів область представляла збірна команда Хмельниччини. Вона стала десятою. Вихованці Хмельницької Д Ю С Ш номер один посіли в дитячій лізі тринадцяту сходинку.
Прийняли участь дев'ять вікових категорій, і ми залучили близько шістсот шістдесят діток Для участі в чемпіонаті Хмельницької області. І вже, відповідно, на базі чемпіонату області, тому що ми його провели перед дитячою лігою, сформувалися ті команди, які змогли представляти Хмельниччину на дитячій лізі. В цьому сезоні дитяча ліга проходила, переважно всі матчі проходили в місті Хирів Львівської області. Дві вікових категорії були в місті Івано-Франківськ. В умовах військового стану не було тої турової системи, яка була в мирні часи. То дитяча ліга відбувалася в один тур, в одному місті і повною кількістю команд. Хочеться подякувати Федерації волейболу України про те, що вони змогли, надали можливість, пролобіювали те, щоб дитяча ліга все-таки відбулася і на відповідному рівні, тому що в нас цього року, як ніколи, була онлайн-трансляція всіх матчів, незалежно від чи то були фінальні ігри, чи то були ігри там за тринадцяте-чотирнадцяте місце. Батьки могли спостерігати, могли вболівати.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!